Це Степове. І сюди приїхали. Людей тут небагато, 28 осіб. Завезли сюди термобокси. Тут дуже багато собак.
Термобокс, теплий, теплі речі, свічки.
Потрібно сюди корм для собак.
Як спати в ванні, а як в коридорі, як рятувати не речі, а пса, чи зимний був лютий, а дощ що на шкірі залишив помітку 2402.
Приїхали в Чернещину, на деокуповану територію, знаходиться біля Луганської області. Тут чути вибухи недалеко, але люди потребують допомоги. Ми тут.
Сталь. Мам, вже не вмерла, ніколи не мре Україна, будем вірить, мам.
Дякуємо Незламному Харкову за ліки, які підготували для людей, кожному особисто. Все буде добре.
Смерті з тобою чекав, чекала на літо, щоб гори і вище.
Тут недалеко ведуться бойові дії. Люди потребують продуктів, засобів гігієни, ліки. Тому привезли все, що дали волонтери. Дякуємо всім небайдужим, хто допомагає. Не забувайте донатити на пальне. Сюди добиратися не так уже і легко.
Вся земля в руках у твого сина. Мам, мам, в твоїх ранах є азова сталь. Мам, вже не вмерла й ніколи не мре Україна, будем вірить, мам, будем битись, мам, будем жити, мам, Україна, мам.
Роздача підходить до кінця. Вже зовсім трішки залишилося. А там гучно. Все частіше і частіше гупає.
Мам, вже не вмерла й ніколи не вмре Україна, будем вірить, мам, будем битись, мам, будем жити, мам.